Більше року Україна не транспортує російський газ. Ще декілька років назад навіть така фраза здавалася неможливою, а зараз це факт. Десятиліттями Україна була головним транзитним маршрутом для російського газу до Європи. Транзит для Росії був як джерелом доходів, так і важливим політичним важелем впливу. Сьогодні цього транзиту немає. І видимих перспектив його відновлення теж. Як Україна йшла до припинення транзиту? Чому не перекрила трубу ще у 2022 році? Та як функціонує наша газотранспортна система зараз? Про це поговоримо у сьогоднішньому випуску програми «Енергокод». Перед початком закликаю вас підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Буду дуже вдячний. Історія газового транзиту через Україну починається ще з радянських часів. Причому спочатку труби використовували для транспортування газу з родовищ на Львівщині до Росії. Але після відкриття великих покладів газу в Сибіру, в тому числі завдяки роботі та розробкам українських газовиків, Радянський Союз почав свою енергетичну експансію до Європи. У радянські часи була побудована одна з найбільших у світі газотранспортних систем, яка була орієнтована на експорт газу з величезних родовищ у глибині Росії до європейських країн, великих споживачів газу. Система одразу будувалася масштабною, з розгалуженими газопроводами та з великими підземними сховищами газу. До речі, про українські підземні сховища газу ми вже розповідали в одному з попередніх відео. Можете теж переглянути, якщо не бачили.